Літера А. А велика друкована, А маленька друкована, А велика писана, А маленька писана. Цю букву знають всі на світі, вона найперша в алфавіті, весела, гарна й голосна і найскромніша буква А. Слова з А: апельсин, ананас, алича. Сьогодні ми навчимося писати малу літеру А. Мала рукописна буква А складається з двох елементів – овалу і прямої лінії, заокругленої внизу. Починаю писати нижче верхньої рядкової лінії. Веду з нахилом угору, заокруглюючи ліворуч, потім униз, теж заокруглюючи. Біля нижньої рядкової лінії заокруглюю праворуч і веду вгору до початку овалу. Потім від верхньої рядкової лінії, не торкаючись овалу, веду вниз пряму лінію похилу, яку біля нижньої рядкової лінії заокруглюю праворуч і закінчую посередині рядка. Пишемо маленьку літеру А в повітрі, диктуючи собі вголос. А, А, А. Напишіть маленьку літеру А, диктуючи собі півголосом у зошиті. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!